Доброго раночку всім, хто спить, хто не спить. Я тільки но встала. Так, я довго сплю. Я насправді недовго, ну десь півгодинки там встала, ще повалялася собі в ліжку. А сьогодні в мене буде дуже класна робота. Я Вже пшикати горло, в мене фарингіт ще так досі не пройшов, але вже гній з рота вийшов. Так що такі то справи, вже горло не так болить, але я трошки вже захарпаю. Думаю, це пройде.
Робимо яєчню. Вона не їла. Я поїм і будемо складати валізу. Буду сьогодні показувати вам.
Так от, буду зараз викладати всі причини, бо тут ще не все в мене. Так що витягую я. Зараз їх витягну. Ще раз буду складати всі засоби для гігієни, а тоді я буду складати одяг. Надіюся, що нічого не буде випадати. Ну, валізу я не буду вам показувати, я просто вам покажу, що я буду класти. Отут я сюди, тут є такий відділ. Я буду складати всі засоби для гігієни. Аптечку я, напевно, буду класти в самому кінці, тому що в мене ще одягу купа і того всього. Диски ватні. Мені треба так зробити, щоб все помістилося в одну валізу. У мене ще тут є кишені, тут я ще щось інше положу. У мене там ще теж є. Я зараз підтягну. Напевно, диски і серветки вологі поміщаю в один карман. А зараз вам покажу. Я все поміщаю от сюди. Бачите, тут буде у мене такі різні бази. Тут нічого немає. Тут є щось. Зараз я ще гляну. Далі. Мочалка. Виділю рукавиці. Я їх так само, напевно, сюди покладу. Сюди. Далі в мене є отака сіточка. Тут буде шампунь, пантенол. Так от, для сітки.
Міцелярна вода, шампунь, гель для душу, дезодорант і пантенол. Я зараз це все буду складати. Прокладки, я думаю, вони підуть в самому кінці. Так от, тут піде, напевно, під самий кінець, тому що вони, бачите, в великих розмірах. Все. Це все піде наверх. Так що зараз буду витягувати всі речі. Вірите, що я сюди запхала прокладки? Тут будуть в мене прокладки. Фух. Оце ячейка, напевно, буде для тих мелочів. Для того. Вона якраз більше підходить мені. І ще там є одна ячейка для манікюру, набір мені. Зараз я попробую закрити. І витягую я одяг. Так я розподілила, але потім покажу, як вони будуть виглядати вже в валізі, бо тут довго робити мені. Все, лахи готові. Тільки мені сушку якусь треба скомбінувати. Напевно, сушка піде десь тут. Кросовки і все з тапками. І більше такої нічого не буду брати. Хватить. Бо так, я косметичку сюди запхала, медикаменти тут, труси я потім ще відкрию, бачите, воно неї не тримає. Труси ще допхаю до лівчиків. Все, босоножки, я, напевно, буду їхати в босоножках.
Що до мами, ну що до
Так, валіза в мене вже зібрана. Тільки я не покладу фена, не покладу кросовок своїх з шльопками, бо вона забитися. Бо там моя, господи, сумочка моя, там шкарпетки, труси, ті шорти, як то, ви бачите, як воно поскладене. Покажу мамі. І хай мама виясняє. Тут в мене зараз покажу. То бритви і для того, для щіточок, ну, для манікюру. Тут в мене ці прокладки, які охороняються. Не знаю, що робити. Напевно, це треба буде брати аж три сумки. Напевно, кросівки буде в мене в простому кульку.
Шльопками. Візьму фіолетову дорожню сумку, щоб покласти туди фен, ще щось там, іригатор з зубною щіткою. Коротше, то взагалі, може, мама мені ще допоможе. В суботу зранку, щоб все вмістилося гарно в валізу. Я не знаю, на котру мама йде ще на зустріч однокласників, я не знаю, на котру вона годину збирається. Якщо на обід, хай мама мені зранку трошки допоможе. Так добре це вмістити валізу, щоб не тягати тих сумок. Ну, вона тяжка. Я тепер не знаю, куди її покласти. Завтра піду Арсен, куплю ще собі їсти. І косметичка, напевно, буду їхати в рюкзаку, я так поняла. Тому таке. Зараз вам покажу такий спосіб народний. Господи. Що тут вилазить? Спосіб народний, як позбавитися від фарингіту, якщо він у вас є, як в мене. Це мені дала чат GPT. І, до речі, дійсно допомагає. Я беру свою кружку, а вона буде тепла вода. Я набираю кружку. Набрала. І зараз ви не повірите, не сода, не йод, а сіль. Отак. Отак солі. Чуть-чуть зовсім. І перекалапуцькаю. Я не знаю, мене видно чи ні. Ну, вбирай. Угу. І так получимо. Коротше, ми пересклали всю валізу по-іншому. Трошки вже не буду вам розкривати вже валізу. Я коли приїду вже в Болгарію, вам покажу, як вона виглядала. Ну, ні, або в суботу вам покажу, тому що я в суботу ще буду класти фен і все. Я вам покажу, як вона зараз виглядала. Просто деякі речі виложили, я джинси не беру, я буду без джинсів. Я беру дві пари спортивних штанів. Шортики в мене були, футболки.
Худі я не беру. У мене дві просто товстовки, ну, типу топіки на довгий рукав. Ну, коротше, побачите. І це вот, і багато чого. Ну, те, що вам показую, те, що я складала. Так що я вечором ще до вас йду. А завтра буде новий влог. Я, напевно, буду знімати за 2 дні так само влог. Або ні. Я, напевно, сьогодні знімлю влог, змонтую, виложу, і завтра буде новий влог. Буде дуже так само цікавий. <laughs> А наш же вечір. Я буду з вами прощатися, буду монтувати відео і викладувати вам, або завтра, ні, напевно, завтра змонтую і викладу я то все. А завтра ви чекайте, напевно, не буде завтра влог, а просто відео. Всім па-па, всіх люблю, цілую.